Всім мої вітання, і це перше відео в рамках в'язання мого базового джемперу із пряжі Mondial Tweedy у складі сорок відсотків кід мохер, двадцять відсотків альпака бебі, тридцять шість відсотків мікрофібра, шість відсотків віскоза. В двадцяти п'яти грамах сто вісімдесят три метри, колір сімсот сім. В цьому відео я буду в'язати резинку. Коли я почала в'язати цей джемпер, то мені хотілося, щоб резинка була і звичайна, і в той же час трошечки незвичайна, якась цікава. І тут ви бачите, що резинка одна лицьова, одна виворітна, але вона об'ємна і вона дуже цікаво в'яжеться. По-різному, е, поворотними рядами. Зараз ми будемо пров'язувати поворотними рядами, а коли я буду в'язати горловину, то я покажу, як вона буде в'язатись по колу. Резиночку я буду в'язати спицями три з половиною. І також хочу звернути увагу, що я в'яжу в дві ниточки. Для в'язання цієї резиночки нам потрібно набрати непарну кількість петель. Так як я буду в'язати пілочку, тож я набираю вісімдесят три петлі. Я вважаю, що ви знаєте, як набираються петлі, але ну, пару петель ми з вами наберемо. Тож ця ниточка йде від моточка, а ця нитка – це хвостик. Набираємо способом довгий хвіст. І починаю от саме таким чином набирати. Набираю на дві спиці і зразу у нас дві петлі. І так само продовжую. Набираю вісімдесят три петлі і потім підключусь. На спиці три з половиною я набрала вісімдесят три петлі, набирала на дві спиці, спицю одну достала і зараз починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я завжди знімаю. Першу петлю ми будемо пров'язувати лицьовою. Наступна петля буде виворітна. Ми будемо її знімати нитка перед роботою. От таким чином. Лицьова. Наступну петлю знімаємо, нитка перед роботою. Лицьова. Наступну петлю знімаємо, нитка перед роботою. І так повторюємо до кінця ряду. Я пров'язала перший ряд. Передостання петля в першому ряду у вас повинна бути лицьова. І кромкову петлю, останню петлю, я пров'язую виворітною петлею. Далі ми з вами в'яжемо другий ряд.
Кромкову петлю я знімаю, і далі у мене виворітна петля. Цю виворітну петлю я пров'язую класичним способом. У мене це, я подивіться, як я в'яжу виворітну петлю. От таким чином. А наступна у нас лицьова петля, і ми її пров'язуємо за задню стінку. Ось вона, ця задня стінка, ось я її пров'язую. Далі виворітна петля класичним способом, лицьова петля за задню стінку. Виворітна класичним способом, лицьова за задню стінку. Таким самим чином я пров'язую до кінця ряду і до вас повернусь. Я пров'язала другий ряд, і далі ви повторюєте перший і другий ряд. Тож рапорт візерунка складає дві петлі на два ряди. І ще раз повторюю, перший ряд у нас лицьова петля і виворітну ми знімаємо нитка перед роботою, другий ряд виворітна петля пров'язуємо класичним способом і лицьову пров'язуємо за задню стінку. Зараз ще раз покажу, як виглядає ця резиночка, от трошечки ближче. Коли вже у мене тут пров'язано чи тринадцять, чи дванадцять рядів, я не пам'ятаю. Ось так вона виглядає. Подобається мені ця резинка, буду її використовувати і надалі. Це ми пров'язали поворотними рядами, і ще одне буде відео, як її в'язати по колу. Тож, до зустрічі! Дякую всім за увагу!